Доброго дня, шановні одногрупники. До вашої уваги маємо такі BMW 520. Пригнане з Бельгії. 520 дизель, 136 коней. Шкіряний салон, ABS, ESP, мультируль, клімат-контроль, магнітолка чорного кольору на хороших титанах з хорошою резиною. Такий автомобіль, по-моєму, зараз скажу вам рік. Рік цього автомобіля у нас 2000 рік продукції. Датчик дощу, фотохромоване зеркало. Ось такий автомобіль коштує тут в Польщі 2760 євро. Є ось також у нас там далі, я дивився для себе BMW 3. Давайте зараз до неї дійдемо. Є ось тут у нас ще такий Volkswagen Passat, народний автомобіль по ліфтингу. Також з Бельгії. Дуже, дуже хороший стан автомобілю. Тобто немає царапин, немає ржи. Ну, це буде коштувати дорожче. В середньому на 500 євро десь буде дорожче. Ну, 2005 рік. 218 тисяч пробіга, 1,9 турбодизель, 130 коней. Клімат, темпомат, електрика, повний електропакет. Хороша магнітолка була в пункт. Ось такий ось пасатик. І зараз йдемо до BMW. Слідуюче відео буде з BMW троєчкою, яка мені дуже сподобалася.